Дівчата, молодиці, жіночки, доярки, поварихи, стюардеси, ми всі прекрасні в небі зірочки, ми королеви, юні ми принцеси. То не газдиня, змучена життям, що котяться самі її колеса, не тітонька вона собі затям, вона постійно втомлена принцеса. То не бабуся древня пішла, що їй уже прописана адреса, то просто мудрість, розуму хвала, лиш старості костюм вдягла принцеса. І навіть ваша вірна раба, писака і невтомна поетеса. Чи вічна робітниця я хіба? Я, знайте, теж примхлива я принцеса. І неважливі розмір, ані вік, професії, заняття, інтереси. Відколи рід жіночий взяв свій лік, в душі живуть маленькі принцеси.